Добрий день, діти! Тема нашого уроку сьогоднішнього – це практична робота у програмі, яка створює презентації. З минулого року ми пам'ятаємо, що ця програма називається PowerPoint. Яка вона, де її шукати? Знаємо ми з вами, що всі програми в нас знаходяться на кнопці «Пуск». Ось вона внизу. Нажимаємо і вже бачимо ярличок, ось він. Якщо у вас його не буде, ви давно з ним не працювали, то нажимаєте кнопочку «Всі», і всі програми у вас, назви програм, які у вас є установлені на комп'ютері чи на ноутбукові, висвітяться, і ви зможете їх запустити. Запускається програма двома клацаннями по ярличку. Запустили програму. Ось вона перед нами, і нам пропонує програма різні шаблони, які ми можемо використати для створення презентації. Ну, ми візьмемо пустий шаблон, ось у мене. Будь ласка, клацнули по ньому, і перед нами вже готове поле, яким ми можемо користуватися. І ось зверніть увагу, знову ж комп'ютер нам пропонує ідеї для оформлення. Отже, ми можемо вибрати будь-яку ідею і взяти її за основу, наприклад, цю. І ось наш перший слайд. Ми знаємо, що презентація у нас складається із слайдів. І зазвичай перший слайд складається із двох таких головних частин, а саме заголовок слайда і підзаголовок слайда. Зазвичай в заголовку пишеться назва презентації. Ну, моя буде презентація називається «Весна». Весна хай буде прийшла, да? Прийшла. І ось уже мені пропонує тут прям ідеї для оформлення, які стосуються весни. І підзаголовок. Ну, хто створював презентацію, ми пишемо, да? Лохань Людмила створювала презентацію. І ми знаємо, що ми з вами можемо здійснювати над готовим введеним текстом певні дії, а саме редагування і форматування. Ми з вами зробимо зараз форматування, змінимо зовнішній вигляд самого тексту чи самого тексту в документі. Ось виберемо жирний шрифт, наприклад, колір шрифту можемо тут вибрати з вами, хай фіолетовий. Ні, ну про весну давайте зелений виберемо. Так, весна прийшла. Прізвище знову ж виділяємо, знаєте, як виділяється. Підводите, нажали кнопочку мишки свою праву і виділили.
Ну і можемо збільшити текст трошки, хай буде прізвище більшим. Нарисом під нахилом може бути, може підкреслений бути це слово. Да? Ну і виберемо колір, наприклад, червоний. Ось уже у нас перші певні зміни внесені. Також ми знаємо, що ми можемо переносити по площині аркушу певні написи. І ми це і робимо. Ну, наприклад, отак хай буде. От перший слайд у нас оформлений. Інший слайд. Щоб створити цей слайд, ми можемо звернутися до цього розділу, а саме створити слайд. І нам пропонує різні варіанти слайдів, які ми можемо скористатися. Ось титульний, ось заголовок, коли два об'єкти, кілька заголовків. Ну, ми виберемо, наприклад, цей. Да? Або іншим способом можемо скористуватися. Не цією кнопочкою чи вкладкою, а ставити курсор сюди і нажимати клавішу Enter. І, будь ласка, в нас є пустий слайд. Зверніть увагу, що тут уже дещо відрізняється сам слайд від попереднього. Тут є в нас заголовок і є текст уже слайду, і тут певні значки є. Якщо ми будемо нажимати чи підводити курсор до цих значків, то певні пояснення нам нададуть. Наприклад, це означає, що тут можна вставити табличку, це означає, що можна додати діаграму, цей значок означає, що можна графічні елементи додати, трьохмірні моделі, і оце означає, що ми можемо додати малюнок, додати відео, малюнок із інтернету, додати відео, ну і вставити значок. Що ми з вами, наприклад, зараз зробимо? Наприклад, скористаємося рисунки, да, або малюнки. І от нам пропонує, відсилає нас у нашу папку зображення, і тут ми можемо вибрати те, що нам вже потрібно. Ось, наприклад, із цього альбому я виберу. Ну, яку? Ось оцю, цю ілюстрацію або іншу якусь, яку ми захочемо. Нажали на кнопочку «Вставити», і ось уже ця ілюстрація в нас знаходиться. І назву слайда вносимо, звичайно. Наприклад, ну, весна прийшла, квіти квітнуть, да? Діти радіють, так ми і назвемо цей слайд. Весна, радість для дітлахів. От назвали ми наш другий слайд. Знову ж можемо ми його форматувати, а саме вносити якісь зміни у вигляді жирного нарису і тому подібного.
Я вам показала, як створювати наступний слайд. Більше ми створювати не будемо, ви повторите саму технологію створення слайдів. Я зараз закриваю свою презентацію, ось вона так, і зберігаю. Зберігаю, куди мені пропонується. В документи, а я можу в будь-яку папку, наприклад, уроки, ось документи з інтернету, куди надумаю, туди й збережу. Або інші місця, і це може бути робочий стіл. Ось, раз, робочий стіл, зберегти. Все, дякую вам за увагу. Повторіть матеріал уроку і всього вам найкращого.